Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні хочу я просто зіграти хорошу партію <laughs> на Lichess з контролем 3 плюс 2. Ну і подивимося, що з цього вийде. Потім цю партію прокоментувати. Так що стартуємо. У мене білі фігури. Зіграємо Е4. Французький захист. Ми таки зіграємо такий розмінний варіант. Ніби вважається безпечним для чорних, але тут досить є яду. Поки що симетрично грає. Слон D3. Рокіровка. Нічого такого не відбулося. Білих трошки приємніше. Ну, вже можна подумати про такий хід. Кінь D2. Рейс D3. Такий ходом А6 він ослабив поле G6. Тепер я його змушу віддати слона, тому що на слон H5 буде G4 хід. Віддає. Тепер у мене два слона. Статична перевага. Стою активніше в центрі, грає досить швидко. Ну добре, це, так би мовити, не влаштовує перебіг подій. Має достаткову перевагу у вигляді двох слонів. Це така статична перевага. Ну, можна зіграти тепер так. Слон F5. Надавити на коня. Спровокувати хід G6, можливо. Альтернатива була зіграти одразу кінь E5. Тепер я хочу в центрі викликати вигідні для себе розміни. Ну, це моя полягає стратегія. Думаю, що це вдасться. Ну, G6 я бачу зрахуватися з жертвою фігури. Слон G6. Думаю, що це дуже небезпечно. Не задумався. Ну, тепер я хочу таким чином кінь D5 розіграти. Посилити тиск. Ну, він тепер не може, умовно кажучи, просто тури поміняти. Ну, умовно кажучи, тура б'є 1, тура б'є 1 і тура Е8. Тому що це веде до втрати фігури, я б'ю туру і виграю коня d7. Ну, тепер він чекає, ну, тепер грає кінь e5.
Про свою ідею. Б'є. Тепер питання: пішаком побити чи слоном. Я думаю, що пішаком цікаво. Прям так має грати, інакше буде Е6 хід. Але там хід кінь стоїть погано. Вже не вдало. Ну, тепер Е6. Тепер білі поля в нього слабі. І тепер я спробую атакувати по білим полям. Слон d7, б'є на e1, б'є на e1, тура Е8, тура F8. То поки що так зіграємо. Буде ферзь b2 хід. Угу. Так, я можу ферзь F5 зіграти, напасти на коня, на кінь F6, побити на 6. Питання. Слон d7 також цікаво. Так. Ну, там може ловити пішака. Слон б'є d7. Тура e1, тура e1, тура d7. Так зіграв. Правда, тура f7 є хід. Тура f7 буде слон d6. Король g8. Угу. Ну давай, зіграємо ферзь f5. На кінь f6, слон б'є 6. Він може, правда, зіграти. Слон c5 є хід. Так, тепер питання: бити чи не бити? Як Шекспіра просто. Або b4 зіграти. Ну, b4 ще також. Ще той хід, тому що на слон b6, ферзь b2. Ну, зіграємо так b4. Не хочу від того пішка віддавати. Або b3. B4. Ну, тепер якось хочу по білим полям організувати атаку. Так, А3. Тепер c5 буде послідовно. C5. D4. Ну, поб'ємо тут.
Правда, тут помінялося, тепер може слон G7 зіграти. А, слон G7, ферзь 4. А. Там якось. Оскільки король у нас слабенький. Це не може бути добре для нього. Граю так, тепер загрожу слон F6 і тепер десь туру перекинути якимось таким чином сюди-сюди. Можливо, навіть на F6 побити. Угу. Цікавий хід. В принципі, центральний. Тепер. Угу. Мені це не зовсім подобається, скажу відверто. Позиція виграна, але я не бачу, як зразу тут закінчити гру. Так буде C2, можливо. Зіграємо так, добре. Хочу бути слон E5 і ферзь H5 мат. Це 2 тура F1. Або слон б'є F6. І там десь буде мат. Б'ю на F6, жертвую туру. Ну, тепер мат висить. Ферзь H5, два ферзі, але це не допомагає, тому що у нас ферзь H6 буде ферзь б'є 6 мат. Ну, цікаво, цікаво. Давайте тепер подивимось позицію. Ну, кінцівка така воно буде ферзь H6 і ферзь б'є 6 мат. Е4, Е6, так, розмінний варіант. Дуже ядовитий хід. Варіант. Так, рокіровка. Слон 4. Справа в тому, що на слон 4 мені не завжди у нього якісь такі є хіти, просто розгрузиться повністю. І мені не хотілося б цих слонів міняти. Хоча це слон 4 це стандарт. Кінь D2, C3, ферзь C2. Ну, ж ти тепер змушу його забрати, тому що на слон H5 є хід G4, тепер або фігуру жертвувати, або віддавати пішака слону на слон G6. Краще тут побити. Так, тура Е1. Боротьба за лінію. Слон F5. Я думаю, це хороший хід все-таки. Тура D8, кінь Е5. Ну, добре. І комп'ютер це добре. Кінь б'є 5, пішак б'є також найкращим чином. І тепер Е6. Ну, показує, що в мене вже виграна позиція. Ну, я за свою інтуїцію, але щось тут не знайшов. Слон D7 не дорахувався. Так, що я тут не дорахувався? Тура B1. Тура B1. Так, я рахував тура Е8.
І такий хід мені не сподобався. Слон d6, король g8, я тут не бачив вирішального продовження. Виявляється, треба було просто зіграти ферзь 2. І в нього немає ходів. Ну, ферзь 2 я не дорахувався. Скажімо, c5, тоді ферзь 6. Зв'язки загрожує тура F8, ну, він нічого не може зробити. Ну, тут я просто не дорахувався. Грав все правильно. Ну, не зрозумів, що тут є хід ферзь 2. Слон d6 і ферзь 2. Ну, в партії ще не нормально побачив, ну. Тепер я випустив його. Кінь F6, слон Е5 пропонує B4. Ну, все-таки два слона тут потужна сила. У мене кінь 4, 3, 2. Тиск наростає. Ну, загрожує тут десь таким ходом перший 6 і ферзь 6 мат. Ну, я зіграв B4. Перевагу зберігає А5. Ну, треба було грати бити на 6. Так. Що було б на цей хід? Слон G5. Ну і тепер висить слон B6. Ну, така дуже, дуже пристойна. А3. Добре, але не так перекон. D4. Тепер слон Е5. Слон Е6 зіграв. Так. Треба слон Е5 грати. Ну так, ми бачимо двічі. Сюди, сюди, ну, було мало часу. Так, також ніби виграю пішака. Слон G5, ферзь D4. Тура Е5. На комп'ютера тура D1. Все-таки атака сильна. Віддавати тут на D1. Тура б'є D1. Король H2. Ну, слон 6 неприємна загроза. Король дуже слабий. Дуже слабий король. Добре, тура Е5. Все-таки бліц. С2 і я певне F6, і що я тут не побачив. А, ну я так би мовити, хід тура б'є 6, який руйнує мою атаку. Це таки другий ферзь. Тоді я би програвав.
Тура Е6. Тобто боротьба з самою активною фігурою. Такий принцип захисту. Ну, я цього не бачив також. І тепер я перемагаю. Ну, це все-таки бліц. Треба робити це скидку. Ну, взагалі партія мені сподобалась. Непогана партія. Така схема проти французького захисту досить ефективна. Там є свої підводні камні, але в принципі мені вдалося реалізувати свій план і отримати виграну позицію. Якщо це відео сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили.